У центрі виставки остання робота рівненського художника Василя Наумця, яка навіює святковий настрій. Великодній кошик з писанками, а над ним образ Спасителя. Релігійну тематику продовжено і у картинах ще одного майстра пензля Миколи Годуна. Побувавши у Єрусалимі, він наважився передати атмосферу Святої Землі.
Я спочатку повинен взяти в себе відчуття від того, що я побачив, потім я його передаю на полотно чи на іншу основу, і потім це обов'язково повинно відбитися до глядача. Оцей якби трикутник, так? Я його назвав у себе закон бумеранга.
Ноу-хау виставки – робота молодої художниці Алевтини Кляковської. З лляної паклі дівчина зобразила весняний вир життя. На увагу відвідувачів виставки заслуговують і керамічні роботи.
Прекрасны все керамические работы Черниенко Веры. Это надо оценить, потому что таких работ во всем, во всей Украине нету, да и вообще нигде нету. И э, свои работы она в серию не дает. Это не значит, что сделают керамические работы, они пошли по магазинам. Оно каждая уникальная, и она уже художник не в первом поколении, э, на нее надо равняться.
Художники представили на виставці свої кращі роботи, переважна більшість з них створені останнім часом.
Виставка, якою всупереч всім обставинам, в межах яких ми живемо, хотілося б додати якогось свято в душі, воскресити якісь світлі нотки для того, щоб ще раз і ще раз начебто підтвердити ту формулу традицій, традиційну, що краса спасе світ.
Палітра виставки поєднує холодні синьо-зелені відтінки з теплими жовтаво-червоними кольорами. Такий симбіоз створює особливий святковий колорит. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».